Наверное, браслеты хорошо идут. Е, Ірина, да, браслети продаються, але це більше як для душі, я б сказав. Е, Всі забувають про те, що крім іконної лавки, лавки, в нас є ж інший напрямок, це ексклюзивні дорогі подарунки. Магазин Exclusive.com. Е, В нас там представлені книги ручної роботи, булави, шаблі. От дійсно ексклюзивні е, варіанти робіт, які ми виготовляємо, реалізовуємо. Е, Не дешеві, повторюсь, у нас книги коштують там по десять, по п'ятдесят, по сто тисяч гривень. Е, І от там вони дійсно продаються, люди можуть собі дозволити купити такі, такі речі, подарувати в більшості випадків. Е, І от там, там, там краще виходить, ніж з браслетами. Що браслет? Браслет коштує триста, двісті, п'ятсот гривень. А книга коштує і двадцять, і тридцять тисяч гривень. Переходьте на наш сайт exclusive крапка com, він вказаний в шапці профілю. Е, хто має можливість робити дорогі подарунки, повторюся, ексклюзивні подарунки. Е, звертайтеся, з радістю допоможемо з підбором, відправимо або приїжджайте у нас в шоурум в Києві.